Уже традиційно міський голова Долини Володимир Гаразд прозвітував перед долинянами за 5 років роботи на благо громади з жовтня 2010 по вересень 2015. За християнським звичаєм захід розпочався спільною молитвою, після якої отець Богдан Тисяк промовив коротку духовну настанову, зазначивши, що тільки єдиною громадою і прагненнями розбудувати уже розпочате зможемо досягти спільної мети жити краще. Також усі присутні переглянули відеоролик «5 років поступу» про основні досягнення за останні 5 років. Прозора відкрита влада, нові підходи до управління містом, впровадження системи електронного врядування, розпочатий процес об'єднання громад, відкритий і динамічний бюджет міста – це ті інновації, котрі відрізняють Долину з-поміж інших міст.
Багато років назад ми запровадили програмно-цільовий метод планування видатків міського бюджету. У нас всі видатки проводяться через спеціальні програми з контролем індикаторів виконання цих програм. От. І в 2006 році, коли я вперше був обраний міським головою, у нас в міській раді були дві програми по дві сторінки. Дві програми по дві сторінки. Тобто просто кошти на сесії, значить, на таку-то функцію, на благоустрій, там скільки мільйонів, на те, скільки мільйонів, скільки і все. Зараз ці кошти виділяються через програми. Програми детально аналізуються на громадських слуханнях, аналізуються на комісіях дуже детально, там проходять серйозні дебати, от, і потім ще на сесіях. І це дозволяє нам дуже якісно контролювати виконання бюджету, власне, через цей програмно-цільовий метод.
Дали свої позитивні результати реформовані підходи до управління житловим фондом. Так, на відміну від старої системи ЖЕКів, створено комунальне підприємство управління комунального майна. Впроваджений побудинковий обсяг доходів і витрат. Упродовж 4 років, незважаючи на інфляцію, не змінювалися тарифи на утримання житла.
Впроваджено побудинковий облік доходів витрат щодо утримання житлових будинків. Раніше при комунальному ЖЕКу у нас всі доходи йшли в загальний котел, і потім, хто, як кажуть, спритніший, хто ближче, як кажуть, до керівництва, вибивав собі кошти на ремонт свого будинку чи під'їзду. Сьогодні ведеться побудинковий облік, тобто окремо ведеться облік доходів бухгалтерії підприємства, скільки люди заробили, скільки люди заінвестували в вигляді квартплати, скільки вони можуть, і на таку суму вони можуть провести ремонт. Це явно впорядкувало і заставило тих, хто не платить, подумати по покращенню фінансової дисципліни.
Звітував очільник міста і про захист інтересів мешканців та майна громад, посилення соціальної опіки. Один з розділів звіту був акцентований на постійній допомозі медичним закладам міста.
За 4 роки у нас курс долара 3 рази піднявся.
Вже найближчим часом планується прийняття програми підтримки медичних закладів міста в їх оснащенні сучасним інвентарем та необхідним обладнанням, а також втілення в життя проекту створення муніципального комунального діагностичного центру.
У нас інфляція, там, я пам'ятаю, скільки відсотків вже. От, у нас ціни виросли на все, а тарифи на ЖЕК у нас лікуванню, то нам треба буде десь мати кілька гектарів бажано цей закладів такого характеру.
У завершальній частині звіту міський голова доповів про залучення інвестицій, стратегічний розвиток міста, енергозбереження та зростання іміджу Долини.
Найпростіше це роздати, знов почалося туди з ініціативи державної цей статус так само не зрозумілий.
А що в цьому напрямку проведена величезна робота, свідчить один факт. За 5 років місто взяло участь у близько 30 міжнародних проектах. Друга частина відбулася у формі запитання-відповідь. Поряд зі здобутками в місті є ряд завдань на наступні роки: відновлення тротуарно-дорожньої інфраструктури, оновлення та встановлення дитячих майданчиків, лавок, впорядкування систем водовідведення, будівництво каналізаційного колектора у старій частині міста, реконструкція культурно-відпочинкових об'єктів тощо. Як зрозуміло із заданих Володимиру Гаразду запитань, громада міста вже задає тон на планування праці на наступні 5 років.